Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж цього тижня. Отож далі про таке. В Україні почав діяти новий закон про мобілізацію. Яка ситуація в Т Ц К? Відомого рівненського спідвейного гонщика Віталія Лисака мобілізували. Дружина спортсмена заявляє, що його викрали. На Рівненщині відключатимуть світло на кілька годин. Від учора по всій Україні почав діяти новий закон про мобілізацію. Згідно з ним, чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років мають з'явитися до територіальних центрів комплектування для уточнення своїх даних. На це вони мають шістдесят днів. Якщо ж цього не зробити, то кожного ухилянта чекатиме штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Зрозуміло, що вступ закону в дію неабияк занепокоїв чоловіків. Тож фактично з вісімнадцятого травня в місцевих центрах утворився справжній ажіотаж. Експерти кажуть, усе через те, що підрозділи Т Ц К виявилися не готовими до такого напливу людей. Як результат, прийом вирішили проводити за принципами електронної черги. Тобто ви стоїте в живій черзі до Т Ц К, щоб отримати талончик з датою та часом, на коли вам потрібно прийти для уточнення даних. Чимало людей, які вже зверталися до Т Ц К за цим талончиком, кажуть, що реєструють їх вже на кінець червня. І отут починається найцікавіше. Справа в тім, що якщо вірити юристам, то новий закон дозволяє штрафувати військовозобов'язаних відразу після вступу в дію закону в силу, тобто з вісімнадцятого травня. І виходить, що поки ви чекатимете своєї черги в Т Ц К, вас можуть оштрафувати як ухилянта. Звісно, можна піти ще в ЦНАП, але там поки що не дають направлення на В Л К, а воно також обов'язкове. Про усі тонкощі того, як потрапити до Т Ц К та які документи потрібно мати з собою, в огляді нашої Лілії Мазур.
Набрав чинності. Мова йде про новий закон про мобілізацію та військовий облік, який почав діяти з вісімнадцятого травня. Відтак у ньому передбачається, що чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років повинні з'явитися до Т Ц К для поновлення своїх даних. Це мають змогу зробити протягом шістдесяти діб. В інакшому випадку їх чекає штраф. Такий закон викликав хвилю занепокоєння серед чоловіків. Пояснюють, чи не кожен з них має свої причини для хвилювання.
Дуже багато несправедливості в цьому законі і в відношенні до, до всіх, до військових, до громадян, до, до всього. Я не можу бути впевнений, що я піду захищати країну, що країна захистить мою сім'ю.
Всі переживають, що людей заберуть з робіт, що люди вийдуть з економіки, перестануть заробляти гроші для себе, для своєї сім'ї. От такий страх я бачу серед людей.
Негативно, да. Страх, паніка, боязнь, ніхто не хоче. Є страх завжди.
Е, Тим паче, як зараз нам живеться всім, то страх є, да. Не хочеться нікуди йти. Ну, може бути все.
Попри побоювання та неоднозначну реакцію з боку чоловіків, поновити дані все ж доведеться, оскільки закон вже набув чинності. Адвокат Валентин Дупак розповідає, під цей закон потрапляють практично всі військовозобов'язані, однак є і винятки, яких не буде це стосуватися.
Є, звичайно, категорія осіб, яких взагалі не можуть призвати, до прикладу, виключені. Це особи, які виключені з військового обліку, які фактично не входять в когорту військовозобов'язаних. До прикладу, це особи, які відбували покарання за тяжкі та особливо тяжкі злочини.
Як зазначає Валентин Дупак, є дві категорії військовозобов'язаних – ті, які мають право на відстрочку, і ті, які її не мають. Тож для того, аби поновити свої дані, потрібно мати з собою такі документи.
Особа, яка претендує на відстрочку, наприклад, за станом здоров'я, зрозуміло, що він несе весь перелік своїх, наприклад, епікризів. Що дана особа, відповідно, вона хворіє, і це повинно бути враховано обов'язково при проходженні В Л К. Беремо наступну когорту осіб, наприклад, які мають право на відстрочку. Особа має на утриманні трьох дітей. До, тобто особи до вісімнадцяти років. Відповідно, дана особа бере що? Паспорт, код, свідоцтво про народження дітей.
Якщо ж у Т Ц К будуть великі черги, тоді, за словами Валентина Дупака, ймовірно, можна буде поновити дані через ЦНАП.
За моєю інформацією, ну, тобто вона не підтверджена, якась не підтверджена інформацією, це якась площа буде виділена тим самим працівникам Т Ц К, які просто будуть на-, знаходитись в ЦНАПі. Ну, вважайте це філією Т Ц К.
За неявку до територіального центру комплектування передбачається штраф у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень.
Змусили залишити спорт і відправили на полігон. Цього тижня сталася унікальна для Рівного і не лише подія. Відомого спортсмена, спідвеїста Віталія Лисака мобілізували. І вона не була б такою унікальною, якби не один нюанс. Його, якщо вірити словам дружини Віталія, просто викрали на Закарпатті. Ситуація і справді нетривіальна. Віталій Лисак, відомий в Рівному гонщик, представляв Україну на світовому чемпіонаті зі спідвею. І тепер його просто викрадає Мукачівський Т Ц К. З однієї сторони, дії працівників військкомату зрозуміти можна. Ну, по-перше, сьогодні практично для всіх Т Ц К доводять невиконувані норми мобілізації і добровольців немає. Ну, а по-друге, хто такий для них Віталій Лисак? Просто черговий військовозобов'язаний. Але такі дії співробітників Т Ц К явно не додають популярності цій структурі. Рівняни і так неохоче йдуть на контакт зі співробітниками Т Ц К. А після новини про фактично викрадення спортсмена і взагалі уникають людей у формі. Тим більше, як розповідає дружина гонщика, вже за два дні після так званої мобілізації Віталій Лисак був на полігоні.
Нашим журналістам вдалося поспілкуватися із сім'єю спортсмена та дізнатися, як усе трапилося та чому вони вважають, що мобілізували Лисака всупереч закону. Відомого рівненського спідвейного гонщика та багаторазового призера чемпіонатів України Віталія Лисака мобілізували працівники Мукачівського Т Ц К. За словами дружини спортсмена Олександри Торкунової, це сталося, коли Віталій поїхав по справах до Закарпаття. Жінка каже, запідозрила, що щось не так після того, як тривалий час зв'язку із чоловіком не мала. Як згодом з'ясувалося, після приїзду до Мукачева його відразу з потяга без пояснень забрали люди у формі.
Мій чоловік Лисак Віталій Олександрович поїхав по справах в місто Мукачево на потязі і, наскільки я розумію, вийшов з потяга, і там були представники Мукачівського Т Ц К, ну і відразу його забрали. Я намагалася сама, ну, з власними цими пошуками е, дозвонитися в Т Ц К, дозвонитися в лікарню, але чомусь, не знаю чому, з телефона неможливо на їхні стаціонарні телефоні дозвонитися. Ну, тобто воно навіть гудки не йдуть, просто збій і на тому все.
Але після невдалих спроб бодай почути голос чоловіка, Олександра вирішила звернутися до поліції та написати заяву про викрадення.
Я розуміла, що телефона, ну, що його відібрали просто. Патрульних, потім перезвонили до мене патрульні мукачівські, сказали, що так, він дійсно є в Т Ц К, але не, ми не можемо до нього потрапити. Я сказала їй, відповіла, що я пишу заяву про викрадення, і вони надіслали туди слідчо-оперативну групу. Вже слідча безпосередньо змогла зайти в Мукачівське Т Ц К, вона його бачила. Він теж написав зустрічну, ну, теж написав заяву.
Дружина спортсмена додає, вона вважає дії Мукачівського Т Ц К порушенням прав людини та що на її чоловіка був здійснений моральний тиск.
З яких пір, коли викрадають людину, то людину залишають, наприклад, в тих, ну, хто його викрав. Чому його, наприклад, не забрали в відділок поліції до вияснення, ну, обставин? Ніхто не відмовляється, чому йому не видали повістку, все як має бути. Е, ну, а, і ще е, представник Т Ц К е, сказав на грудну камеру цій слідчій, що е, йому дадуть повістку, е, і він буде далі комісію проходити за місцем проживання, тобто його відпустять додому. Ну і що не відбулося. І вже потім о третій годині ночі він до мене передзвонив, це пройшло вісімнадцять годин, його не було на зв'язку. Він передзвонив і сказав, що е, я вже в автобусі і мене везуть на навчання.
Також від новини про спортсмена був не в захваті й президент клубу, в який він входить, Ігор Марченко. Чоловік зазначив, що гонщик є цінною частиною команди та перейняв багато обов'язків у клубі.
Віталій в клубі, він як і спортсмен високого рівня. Також він багато займається технікою і налаштуванням. Зараз реально дійсно у нас нагальна проблема виникла, щоб підготувати якісно мотоцикли до змагань.
Президент клубу додає, скоро мають бути всеукраїнські змагання по спідвею, але більшість спортсменів, дізнавшись про ситуацію із Віталієм, вагаються приїхати, аби брати участь.
Зараз ми думаємо, як це дійсно провести змагання, бо деякі інші спортсмени теж, які мали приїхати з іншого міста, почули цю інформацію, що така ситуація з Віталіком Лисаком сталася. Вони думають теж, чи приймати участь, чи не приймати.
Щоб з'ясувати усі обставини цієї мобілізації, ми зателефонували до Мукачівського Т Ц К, але відповіді не отримали. Тож залишається лише сподіватися, що цей випадок лише прикре непорозуміння і Мукачівський Т Ц К зрештою пояснить свої дії. Знову без світла. чотирнадцятого травня ввечері в інформаційному просторі України почали масово з'являтися повідомлення про те, що в усіх регіонах нашої держави знову будуть застосовуватися графіки відключень електроенергії. Звісно, не виняток і Рівненщина. За словами посадовців, роблять це через нестачу електроенергії в українській мережі. Усе через обстріли окупантів. Фактично, з початку квітня цього року багато говорили про ймовірне запровадження графіків відключень електроенергії. Усе через декілька масштабних ударів Росії по нашій інфраструктурі. Зокрема, найбільш жахливими стали ракетні удари двадцять другого березня. Цю атаку енергетики назвали наймасштабнішою з початку війни. Пам'ятаєте минулорічні блекаути? Тоді якраз і виникли проблеми через схожі причини. І це жодним чином неможливо виправити. Лише відключення та перерозподілення навантажень, що, власне, і почали робити цього тижня. Про те, що робили більше місяця енергетики, аби не допустити планових відключень та чому це не допомогло, розповість Софія Капінос.
В Україну повертаються аварійні відключення електроенергії. Повідомлення такого змісту з'явилося на офіційній сторінці НЕК «Укренерго» чотирнадцятого травня ввечері. Причиною цього рішення назвали масовані обстріли з боку Р Ф по об'єктах енергетичної інфраструктури України, які розпочалися ще у березні. Відтоді на наших електричних станціях з'явився значний дефіцит потужностей.
Насправді, вже протягом певного часу, час від часу доводиться від, застосовувати відключення для промисловості. Тому для великої кількості побутових споживачів це могло проходити непомітно, але насправді дефіцит електроенергії в системі, він відчувається вже досить давно, і його можна, скажімо так, якось скомпенсувати декількома інструментами, які ми зазвичай застосовуємо.
Так, тривалий час енергетики України намагалися залишати ситуацію у нашій енергосистемі під контролем. Робили це різними способами. Втім, цього виявилося замало.
Перше, це комерційний імпорт, який здійснюють українські компанії, трейдери, постачальники, які імпортують електроенергію з Європи.
Коли його не вистачає, Укренерго може застосувати аварійну допомогу з сусідніх країн. Коли не вистачає цього інструменту, ми також можемо обмежити споживання промислових споживачів. І коли не вистачає і цього, ми вимушені для збалансування енергосистеми залучити до обмежень не тільки промисловість, а також і інших споживачів, включаючи домогосподарство, тобто населення.
Нині ж ситуацію ускладнили похолодання. Найбільший дефіцит спостерігається увечері, коли люди повертаються додому з роботи та вмикають електричні прилади. Тож представники «Укренерго» відправили розпорядження з вказівкою вжити заходів у всі регіони України, не виняток і Рівненщина.
Спостерігаємо вже другу добу поспіль і відчуваємо майже, скажу так, третя частина там населення Рівненщини на собі відключення електроенергії. Ми розуміємо, що е, ворог намагається знищити нашу повністю енергетичну систему. І Рівненська область на сьогоднішній день від Укренерго отримала <clears throat> повідомлення про термінове, вірніше навіть розпорядження про введення так званих аварійних графіків відключень.
Так, поки що на території Рівненщини діють лише графіки аварійних відключень. За словами голови правління ПРАТ «Рівнеобленерго» Сергія Невмержицького, є десять черг таких відключень.
В графіках аварійних відключень і е, приймають участь е, і як юридичні споживачі, так і побутові споживачі. І по команді диспетчера е, НЕК вводяться з першої по десяту е, чергу. Якщо назвати е, цифру, е, вводяться всі черги, то це по області сто двадцять три мегаватта ми повинні е, зняти цієї потужності. Е, Ми отримуємо команду від диспетчера і на протязі п'ятнадцяти хвилин ми повинні виконати цю команду.
Варто зауважити і те, що поки що готуватися до графіків погодинних відключень жителям міста та області не варто.
Якщо в нас буде е, повідомлення з Укренерго про те, що ці відключення затягуються, ми е, терміново опублікуємо ці графіки на своїх сайтах і будемо запускати в роботу графіки погодинних відключень. Ці дії, які приймає, приймає і е, Рівнеобленерго, і всі енергопостачальні компанії е, України, дасть можливість оці відключення, аварійні відключення, що вони будуть недовго тривалі, і ми зможемо утримувати енергосистему в тих параметрах, яка, які повинні бути е, для нормальної роботи енергосистеми України.
Втім, аби ситуація не стала критичнішою, енергетики закликають населення споживати електричну енергію із відповідальністю. Особливо ощадливо радять робити це з вісімнадцятої до двадцять третьої нуль нуль.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки, і далі ми поговоримо про таке.
У їдальні одного з рівненських ліцеїв у випічці виявили личинку. Вперше фінал Кубка України із футболу відбувся на рівненському «Авангарді». Про захоплення, яке перетворилось у справу життя. Випічка із сюрпризом. Цього тижня у соціальній мережі поширили допис про те, що у їдальні одного з рівненських ліцеїв у випічці виявили личинку. Керівництво закладу освіти каже, що це не їхня провина. Як продукція потрапила у школу, дізнавалися наші журналісти. Хробак замість начинки. Сьогодні у соціальній мережі з'явилася інформація про те, що у їдальні одного з ліцеїв Рівного школярі виявили личинку у випічці. Ця новина неабияк сколихнула соціальні мережі обласного центру. Інформацію швидко поширили серед підписників.
Цим годують дітей. Личинки живуть у випічці в шкільній їдальні. Фото скинули учні обласного наукового ліцею. Треш. Куди дивиться керівництво закладу та кухарі.
Як розповідає директорка закладу освіти Наталія Сосюк, ситуація, що склалася, не їхня провина. Додає, раніше подібних випадків ніколи не було, адже у їдальні регулярно проводяться санітарні перевірки.
Їдальня наша булочок не пече, це не передбачено постановою триста п'ятою і е, абсолютно до нас немає ніяких питань. Все нас відповідно до ХАСПу, все у нас як треба. Е, працюють чисто, перевіряють, миють, дезінфікують. Всі продукти свіжі, все е, марковане, все перевірене, все відповідає стандартам, нормам, тому що ми за цим стежимо. Дякувати Богу, дякувати Богу за стільки часу, за стільки років. У нас все добре, ніяких отруєнь, ніяких скарг, щось такого.
За словами Наталії Сосюк, випічку закуповує батьківський комітет, оскільки діти виявили бажання харчуватися додатково. Відтак купують усе у відомого рівненського ФОПа.
Це батьківський комітет діткам, які з міста, вони самостійно купляють їх і привозять, і роздають, щоб бо діти, дітям хочеться щось такого, ну, більше поїсти. І це їхнє право, право батьків дати цю булочку. Батьки мають повне право звернутися до ФОП «Байдан», які, з яким вони, кого вони купляють, і це питання з'ясувати.
Голова батьківського комітету Рівненського обласного ліцею Катерина Самардак пояснює, продукцію закуповують у цього постачальника уже близько року. Додає, раніше подібних скарг не було.
Ми ці булочки замовляли, ну, давно, я кажу, ще в минулому році, навіть коли я не була головою. Моя дочка навчалася, і ми це організовували через батьківський фонд. Е, Накладні отримували, отримували булочки, ну, здійснювали оплату за рахунок коштів батьківського фонду, які ми збирали.
Катерина Сабарда каже, працювати з цим підприємством надалі не збираються.
Більше замовляти булочки ми в цього е, е, фізичної особи підприємця не будемо. Швидше за все, ми взагалі від них відмовимося.
Аби дізнатися, як до випічки, яку щодня їдять діти, потрапила личинка, ми намагалися зв'язатися із підприємцем, у якого їх закуповують. Втім, на телефонні дзвінки він не відповідає.
Номер, за яким ви телефонуєте, тимчасово не обслуговується.
Тож чи це перший і єдиний випадок такої начинки у випічці підприємця і до яких іще шкіл він постачав свою продукцію із сюрпризом, залишається лише здогадуватися. Історичний фінал. Вперше фінал Кубка України із футболу відбувся на рівненському «Авангарді». У головному матчі турніру між собою зійшлися донецький «Шахтар» та полтавська «Ворскла», яку, до слова, тренує уродженець міста Здолбунів, що на Рівненщині. Стадіон вмістив три з половиною тисячі глядачів, але ще чимало людей спостерігали за дійством поза межами арени. Зазвичай міста борються за проведення таких змагань, адже велика кількість вболівальників, які приїздять на гру, залишають чималі гроші в місті. Та й проведення матчів такого рівня – це завжди поштовх до розвитку спортивної інфраструктури. Але Рівне не має достатньої спортивної інфраструктури, аби конвертувати змагання в бізнес. Біля стадіону немає готелів чи спортбарів, та й сам стадіон ще навіть не завершений. Тож виходить, що окрім іміджевого зиску, цей фінал особливо нічого для міста не дав. Тож як пройшов фінал Кубку України у сюжеті Вадима Мороза.
Поєдинок уже триває, а вболівальники продовжують іти на стадіон. Рівненський «Авангард», якого чепурили протягом місяця, вмістив три з половиною тисячі вболівальників. Чи не вперше вхід на гру відбувався із центральної сторони стадіону. Тут демонтували паркан та облаштували цивілізований прохід. Проблему із парковкою вирішили за рахунок запасного футбольного поля. Саме там фанати залишали автівки. Був спеціально відкритий додатковий проїзд, а от основний під'їзд до арени через вулицю Замкову від самого ранку перекрили. За безпекою спостерігали правоохоронці. Найскладніше було стежити за підлітками. Вони облюбували будівлю біля стадіону. Решта фанатів, які не потрапили на стадіон, використовували будь-яке підвищення, аби слідкувати за грою. Кожен хотів бути частиною дійства, яке відновили після трьох років паузи. Було організовано кілька входів на стадіон. Охоронці відзначали, що все пройшло спокійно.
Неприємних ситуацій не було, все відбулося добре. Був великий наплив людей, всі зайшли, всі нормально, добре відгукуються.
Е, ніяких питань, конфліктів ні з ким не було, люди довольні.
Доки одні шукали вигідні місця для перегляду, інші спокійно спостерігали за дійством на стадіоні. Було чимало вболівальників «Шахтаря», але також приїхали підтримати і «Ворсклу». Чимало прийшло подивитися просто на хороший футбол. Матч видався дійсно гідний фіналу. Полтавська «Ворскла», яку тренує уродженець Здолбунова Сергій Долганський, створювала проблеми гранду українського футболу. Та все ж саме «Шахтар» під кінець першого тайму вийшов уперед. Відзначився Данило Сікан. Перевагу гірники подвоїли у таймі номер два. Юхим Конопля замкнув скидку від партнера. Після перегляду ВАРа арбітр зафіксував гол. «Ворскла» спробувала відігратися, але зуміла забити лише один раз. М'яч на рахунку Миколи Ковталюка. Відтак два один. «Шахтар» – володар Кубка України.
Станіслав Керот. Станіслав Керот, полковник та кавалер ордена Данила Галицького, вручає трофей фіналу вдячності Кубку України Тарасу Степаненку. Шахтар перемагає в цьому фіналі, і ми вітаємо гірників.
Емоції дуже позитивні, всі дуже раді здобути перший кубок після повномасштабної війни. І це дуже важливо для нас, для нашого клубу.
Полтавська «Ворскла» залишила усі сили на футбольному полі, але перемогти хлопці Сергія Долганського не змогли.
Мені здається, просто спочатку дуже багато поваги дали наші гравці, якось дуже, дуже поважно, ну, гравців Шахтаря побоювались, а не грали в те, що вони можуть грати. Потім з часом вже, да, вже якось війшли в гру, вже показували те, що ми вміємо показувати. У мене просто питання, не питання, а в мене такий осад е, е, залишився, чи зробили ми максимум те, що ми могли зробити.
Рівненський «Авангард» прийняв найстатусніший поєдинок у власній історії. Він став першим такого масштабу, але у Рівному вірять, що це лише початок.
Три сорти та понад п'ятнадцять тисяч саджанців. У селі Яринівка на Березнівщині протягом трьох років молода сім'я займається вирощуванням полуниці. Втім, за цей час у них з'явилось чимало клієнтів, які проїжджають усю Рівненщину, аби поласувати смачною ягодою та сфотографуватись у грядках полуниць. Наша Ірина Жуковська вирішила перевірити, чи справді полуниці з Яринівки такі смачні та соковиті, тож поїхала на дегустацію. Вона і продовжить.
Захоплення, яке перетворилось у справу життя, посмішки на обличчі та повні відра полуниці. Нині скуштувати смачну ягоду у село Яринівка приїздять із усієї області. Особлива вона тим, що кожен може обрати ту, яка їм подобається найбільше, прямо з грядки. А це сім'я Потапчуків. Саме вони і займаються вирощенням полуниці. Артур Потапчук розповідає, з дитинства любив займатися городиною. Згодом це захоплення переросло у масштабну справу.
З маличу Як був маленький, завжди і сапкою мамі допомагав, допомагав, їздив і в Європу на заробітки, і в Київ, і тут по будівництву працював. Але все ж таки десь воно там трошки було, подобалося, там щось посіять, виростить. І так воно час дійшов і почали працювати, вирощувати полуничку.
Дружина Артура Марія Потапчук розповідає, вирощування полуниці – це досить складна та кропітка робота. Втім, якщо вона приносить задоволення та схвальні відгуки клієнтів, це вартує усіх зусиль. Щодня протягом сезону вони з чоловіком прокидаються о п'ятій ранку, аби зібрати свіжу полуницю та відвести її на ринок. Марія каже, надзвичайно важливо, аби ягода була свіжозірваною, адже так вона ще смачніша. Часто покупці приїжджають прямо додому, аби придбати полуницю щойно з грядок.
Якщо робота приносить задоволення, то це <laughs> не, не тяжко. Ми починаємо ранок із п'яти тридцять вибирати полуницю. Дівчата вибирають, я її в полоточках сортую, щоб було по кілограмчику, тому що я їх вожу на базар місто Березне. От, і дуже багато клієнтів наших приїжджає до нас додому, дуже мотивує, і ми дуже задоволені цим, що вони до нас їдуть прямо додому, щоб свіженько із грядки собі назбирати полуниці. Бо це дуже добре, знаєте, що вона така і свіжа, і чиста, і гарна, і солодка, і смачна, і соковита. Вони задоволені.
Нині Потапчуки вирощують три сорти полуниці. Як розповідають господарі, за кожним із них потрібен особливий догляд, оскільки кожен має свій смак, запах та розмір. Втім, усі три користуються величезною популярністю серед клієнтів.
Це вже у нас буде третій сезон, як ми займаємося. Кожного року щось нове для себе. Полуничка у нас три сорта: Клері, Джолі, Азія. Клері сорт, його всі знають. І він саме таки розповсюджений по Україні, але він також смачний. А Азія, вона йде велика, смачна, як мед.
Артур Потапчук додає, їм надзвичайно важливо, аби полуниця була смачною, м'ясистою та солодкою. Втім, головне, щоб і корисною, і безпечною для споживання. Тому не використовують жодних хімічних речовин, які можуть бути шкідливими.
З самої такої ранньої весни ми починаємо все зачищати. Далі ми обробляємо від хвороб, від шкідників. А в цьому році ми працювали добривами Яра, а також Вітера. Дітки маленькі куштують, наші куштують, проблем не було, третій сезон. Всі вдячні, задоволені, приїжджають, діляться, розказують. Нам дуже приємно і це нас підбадьорює.
Варто зазначити, яринівська полуниця нині користується чималим попитом. Буває й таке, що деяким клієнтам її не вистачає. Тому сім'я Потапчуків планує збільшувати свою справу та встановити ще дві теплиці для того, аби кожен, хто завітає до їхнього дому, отримав бажану ягоду. Ну що ж, друзі, цей момент настав. Ми дегустуємо яринівську полуницю. Обираємо ту, яка подобається нам найбільше.
Ви просто погляньте. Тут, до речі, чи не кожна полуниця саме такого розміру. Куштуємо. Це надзвичайно смачно. Телеканал ай ті ві однозначно рекомендує яринівську полуницю.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого. Бережіть себе, все буде Україна.